Як допомогти своєму організму під час застуд, а особливо, якщо у вас піднімається температура і вам дуже погано. Обов'язково додивись це відео до кінця, бо таку інформацію ти більш ніде не почуєш. І найперше, що я б радила зробити, це поменше їсти. В такий період дуже часто хочеться себе пожаліти, подивитися якийсь фільм, попити чай з шоколадкою, поїсти тістечко. Але насправді, коли в нашому організмі є певна інфекція і розвивається хвороба, то ми маємо максимально дати спокій нашому організму і не навантажувати його їжею. В ідеалі це пити велику кількість води і майже нічого не їсти. А якщо і їсти, то це має бути максимально правильне та здорове харчування з великою кількістю клітковини. От згадайте тварин, вони коли хворіють, вони взагалі нічого не їдять, тому що вони розуміють всю логіку нашого організму. Наступне, що я б радила зробити, це звичайно більше пити води. Чаї це добре, звичайно, але вони не замінять нам звичайну теплу воду. Якщо ця вода буде ще якісна, з певними мінералами, то вам набагато швидше стане легше. Якщо ця вода буде дуже добре підігріта, прям така гаряченька, і ви добре пропотієте, це взагалі буде ідеально. Звичайно, в такий час, особливо коли у вас температура, потрібно забезпечити певний спокій організму, тобто не навантажувати себе великою роботою, особливо фізичною. Краще взяти якийсь вихідний, дати своєму організму відпочити і відновитися, оскільки у хвороби може бути також і психосоматичний бік, тобто організм може захворіти, тому що він відчуває, що вам потрібно відпочити. Коли ми напоїли наш організм теплою якісною водою, ми дали йому відпочити, ми не навантажуємо його шкідливою та солодкою їжею. Після цього потрібно допомогти організму швидше вилікуватись, тобто запустити в наш організм різні антиоксиданти, добавки на основі гірких трав, які будуть допомагати боротися з різними грибами, паразитами, інфекціями, бактеріями, вірусами. Тут я вам можу порадити цілий перелік натуральних добавок, які сприяють швидкому одужанню. Якщо ти хочеш отримати цей перелік, пиши в коментарях «Хочу перелік», я тобі безкоштовно відправлю цю інформацію та розповім, як дбати за свій організм, щоб менше хворіти і мати міцний імунітет, чого і вам бажаю.